Вітаємо, партнери, колеги, компанія «Інверан». І сьогодні в нас нагадування про воски, буде їх порівняння. І, в принципі, порівняння воно буде найцікавішим, оскільки можна зорієнтуватися в досить широкій палітрі і зробити вірний вибір, а також увага, буде рецептура. Тож, я технічний спеціаліст компанії Глотова Олена і дозволю собі нагадати, що таке воски. Воски, якщо ми говоримо про натуральні, то це дуже поширені в рослинному, в тваринному світі складні ефіри вищих жирних кислот та вищих високомолекулярних спиртів. Звісно, що з розвитком технологій були синтезовані синтетичні аналоги, а також адаптовані натуральні відповідно до тих функцій, які необхідно воску виконувати в тій чи іншій рецептурі. Отже, перший артикул складський 007709, і це в нас так звані ефіри бджолиного воску. За складом, тобто за ІНКІ, це Stearyl Beeswax and Behenyl Beeswax порівну. Упаковка 20 кілограмів, це заводська мається на увазі, але ми фасуємо від 1 кілограму і, звісно, надаємо всі необхідні документи. Я маю на увазі паспорт якості, тобто якість на висоті. Справа в тому, що BW67, саме таку абревіатуру має цей віск, у цьому воску вільні жирні кислоти натурального бджолиного воску, вони були перетворені на складні ефіри з подібною довжиною ланцюга, що вже є в бджолиному воску, і це відбувається за допомогою натуральних рослинних жирних спиртів. Загальна фракція взагалі складного ефіру, який утворився, 85%. Це натуральний продукт ефіри бджолиного воску. Що дає усунення усіх жирних кислот, вільних мається на увазі? Воно призводить до покращення утримання олії та до покращення гелеутворення олії і В принципі, покращується сумісність з косметичними компонентами. Наприклад, силікони дуже гарно поєднуються саме з ефірами бджолиного воску. Куди можна застосовувати? Бажано стікові форми, зараз дуже популярні, декоративка, тоналка, хайлайтер, майже все зараз іде у вигляді стіків. Ну і, звичайно, у загальній емульсії теж можна. Чудовий структуроутворювач, не схильний до окислення, тобто ніякі додаткові феноли у рецептуру вводити не потрібно, а силікони так, силікони можна. Наступний це віск бджолиний синтетичний, він має трохи іншу абревіатуру, називається він Костервоск К82П. І якщо перший був білі такі гранулки, то це в нас вже монолітна маса, тобто такі пластинки, які необхідно буде різати. На відміну від першого описаного, ось цей К82П – це синтетична штука. Алкілгідроксистеарил стеарат, або, якщо інкі прописувати, то це синтетичний бджолиний віск. До речі, це 18, це 38, якщо когось цікавить. Різниця. Він м'який у порівнянні, наприклад, з першим, тобто пластинки, і ці пластинки досить м'які. Такий він імітує складну поліефірну фракцію бджолиного воска, ту саму фракцію, яка надає бджолиному воску пластичні властивості. Саме він пригнічує кристалізацію інших восків, наприклад, касторовий воск. За рахунок включення цього продукту в стіки покращується плівкоутворення, адгезія і, звісно, пластичність. Куди рекомендуємо? Помади, бальзами для губ, звісно, також емульсійна продукція, тобто креми, лосьйони, олівці, креми для гоління, туші, кондиціонери, фарби і багато інших продуктів може на думку спасти. Але зауважте, якщо перший віск, то віск для стіків, То це трохи інша, більш така пластична консистенція, помади, бальзами, олівці, якщо можна так висловитися, більш м'які продукти. Це віск у великих пластинках, і він, на відміну від першого, він більш темного кольору, жовто такого трошки коричнюватого. Розробники рецептур можуть використовувати К82П для отримання кремоподібного відчуття та високої віддачі, якщо, наприклад, ми говоримо не про емульсії, а виключно про безводні системи. Про емульсії теж можна, плівкоутворення буде і ще зауважте, цей продукт, він SPF буде підвищувати. Якщо ми говоримо про якісь там сонцезахисні продукти, то буде добре диспергувати і завдяки цьому SPF буде вище. І взагалі, нагадую, ми говоримо про віск, Костер віск К82П. Область застосування включає декоративну косметику, догляд за шкірою, догляд за волоссям, чорнило, поліролі, досить широкий такий спектр. І щодо цього воску, що ми пропонуємо як варіант, що можна накреативити, наприклад, безводний варіант. Увага, ми знову про безводні рецептури. Ми вже в цьому місяці говорили про сухий шампунь. Зараз ми будемо говорити про безводний кондиціонер для волосся. Розробляв цю рецептуру безпосередньо розробники були в компанії Костер. Назвали цю рецептуру Amber Ways, і вона пропонується в стіковій формі з нашим улюбленим евкаліптом, тобто ароматизують вони натуральною евкаліптовою олією, виробник восків. Що ми можемо запропонувати як варіант? Артикул 026 238, евкаліптова олія натуральна. Тобто принцип нанесення, як цей продукт, про який зараз говоримо, кондиціонер в стіковій формі, як його наносити безпосередньо змазування волосся, в результаті чого продукт залишається і, відповідно, буде кондиціонувати, надавати блиск і сяєння вашому волоссю.
Це ми говоримо про нові зручні форми, до яких так прагнуть споживачі. Це буде перша маркетингова перевага цього продукту. Отже, пам'ятаємо, Костервіск – це унікальний пластифікатор, м'який віск із високою температурою плавління, що покращує стабільність, сумісність та відчуття безводних систем, не впливаючи на структуру. Створює желе, межі використання, діапазон широкий від 0,20 до 20, але це, ви розумієте, що це досить загально. Отже, що ми беремо першим для створення кондиціонеру? Це, звісно, пар, і це, звісно, катіонник. Ми б рекомендували бегетримоніум хлорид, але не у звичайній формі, а вже готовий до використання у сумішевій формі з цетиловим спиртом. І цієї сировини ми беремо досить багато, 85%. Доповнюємо нашим воском Костервакс К82П, його ми використовуємо 6%. Нагадуємо, за НК це алкілгідроксистеарил стеарат. Або ще що можна зробити, можна, наприклад, взяти 3% ось цього воску К82П та поєднати з 3% абрикосового віску. Але, на жаль, абрикосовий віск в нас на зараз не складський, тобто, звісно, що таке поєднання, воно буде більш оптимальним. Тому з 6% К82П теж виходить. Доповнюємо оліями, базовими рослинними оліями, реп'яховою олією 0,26 389. Наша реп'яхова олія, вона створена на соняшниковій олії, і цього продукту рекомендували використовувати 5,5%. Друга олія, яка буде використовуватися, це персикова олія, рафінована 0,27-0,68. Її ми використовуємо 2,5%. Зауважте, тут ми не використовуємо активних консервуючих добавок, бо, по-перше, рецептура безводна, а по-друге, четвертинні амонієвої сполуки, вони, це мається на увазі бегетримоніум хлорид, він теж виявляє певні активності, Тобто маємо другу маркетингову перевагу, прямі консервуючі сполуки в цій рецептурі не використовуються. Але додаємо вітамін Е 0,5% у формі ацетату 0,06 841. Зауважте, води немає. Працюємо саме з ліпофільним артикулом, тому що ми маємо два артикули вітаміну Е. Один у вигляді порошку гідрофільний, а ось цей у формі ацетата він ліпофільний. І доповнюємо, як ми вже говорили, щоб проароматизувати натуральною олією евкаліпту 0,5%. Як технологічно це повинно відбуватися? Змішуються, розтаплюються усі інгредієнти, звісно, крім ефірної олії, і таке змішування воно відбувається за температури 85 градусів за Цельсієм до однорідного стану. Додаємо, охолоджуємо 40-35, додаємо ефірну олію і швиденько перемішуємо. Розливаємо у форми і даємо охолонути. Згідно даних нашого постачальника, інформація про стабільність присутня. Один місяць вони витримували при 45 за Цельсієм і один місяць при кімнатній температурі, три цикли заморожування і відтаювання, і продукт виявився стабільним. Ось це був наш продукт Віск Костер Вакс К82П. Другий продукт. Третій продукт, який ми будемо розглядати, це віск бджолиний Пермульджин 01160. Попередній, пам'ятаєте, були пластини, це жовтуваті гранули, вони менш жовтуваті, чим попередні пластини. І це знову ми говоримо, це все воски, які являють собою альтернативу бджолиному воску. Але ось цей продукт – це сумішевий продукт. Якщо розглянути інкі, Synthetic Beeswax and Beeswax. І це віск теж для стіків. Тобто він по текстурі буде дуже схожим на перший. Висока міцність зв'язування, вона виражена пластичність, чудова здатність до емульгування і сильний оклюзивний характер.
Тобто плівкоутворювач досить потужний. З чим суміщається? Пермульджин 01160 з іншими восками відмінно суміщається, тобто можна комбінувати. Проте щодо сумісності з силіконами інформації не знаходимо. Четвертий продукт – це теж віск бджолиний, синтетичний, і це Пермульджин 3351. Гранули теж жовтуваті, візуально схожі на попередні. І за номенклатурою ІНКІ це Synthetic Beeswax, тобто це повністю синтетичний бджолиний віск, і це економічна воскова суміш, вона імітує властивості натурального бджолиного воску і складається з вуглеводних восків, рослинних жирних кислот і гідрогенізованої рослинної олії. Тобто перший був натуральним, але доповнений рослинним. Відповідно, ми говоримо зараз, розбираємо воски в гранулах, третій натуральний і доповнений синтетичними, вибачте, другий, а третій виключно синтетичний, а ось другий був в пластинках. Відповідно, орієнтуємось на бюджетність продуктів та на наші маркетингові клейми, які ми збираємося виносити на етикетку. І ще один цікавий віск Біспег 12, деметиконовий або так званий силіконізований бджолиний віск. Це знову пластинки, плитки такі. І це суміш натурального та синтетичного силіконового компоненту. Відповідно, продукт етерифікації бджолиного воску з високомолекулярним силіконовим спиртом. Діє він як фіксатор консистенції, загусник, стабілізатор, плівкоутворювач та, звісно, хюмектант. Він також діє як інгібітор кристалізації, в цьому властивості пересікаються з другою позицією, той, який W67, і добрий диспергатор, відповідно, тому що добре диспергує, посилює сонцезахисні властивості крему. Це дуже, в принципі, зручний спосіб включення силікону до складу, якщо вам не хочеться возитися, адаптувати, тому що силікони іноді не дуже рівномірно розподіляються в емульсії, то ось цей продукт, силіконізований бджолиний воск, просто буде паличкою-виручалочкою. Зменшує липкість, надає шкірі відчуття шовковистості, емолент, знаходить застосування у складі засобів для догляду за волоссям, помад, кремів, лосьйонів, безводних гелів, декоративній косметиці, в туші. Ось такі 5 продуктів ми сьогодні розглянули. Це все були замінники натурального бджолиного воску у різних формах, деякі натуральні, деякі з домішками, деякі виключно синтетичні. Кому що підходить, замовляйте безкоштовні зразки. А це була компанія «Інверан» про дуже трендові і потрібні воски, про різницю між ними. Дякую за увагу!